Усім привіт, друзі! Покажу вам е, приклад якості запчастин. Значить, у нас проблема троєння на холодну, як прогрівається краще, плюс плаваючі обороти і плюс е, смесь. Також була ошибка по смесі і пропуски воспламенення. Значить, Г Б Ц я робив десь, ну, може, тисяч десять вона проїхала, може, і не проїхала. чотири тисячі проїхала. По компресії питань тут немає, все чітко. Е, Були проблеми з холостим ходом. Людина купила нову дросельну заслонку в зборі і поставила. Значить, перше, що я роблю, перевіряю на тест на димогенератором на подсоси воздуха. Значить, дивіться уважно на саму дросельну, на пружинку. Дивіться. Як вам таке? Як ви думаєте, тут сквозна дирка буде нормально робити? От дивіться через пружину. Бачите? Именно через пружину, через ось заслонки, дивіться. Фух! Ну і плюс до всього у нас Д М Р В мертве, показники один нуль вісімдесят п'ять. Воно тут ще рідне, штрих-кодом під заміну. Бачите? От і все. Майте на увазі.